Юридичний подкаст від Ваш Юрист. Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Вітаю! Сьогодні ми говоримо про оновлення в законодавстві та підзаконці, що прийшли з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. І я свідомо уникаю слова «зміни», адже йдеться про дещо більше, про зміну суспільного договору. Закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік та супутні нормативно-правові акти зафіксували класичну дилему економіки воєнного стану. З одного боку, необхідність мобілізації ресурсів через розширення бази оподаткування, з іншого – спроба утримати соціальну стабільність через підвищення стандартів. Але найголовніше, що ми, як юристи, маємо зчитати між рядків, це остаточний перехід держави до цифрового контролю. У дві тисячі двадцять шостому році поняття «закон» стає синонімом поняття «алгоритм». Від сплати податків до військового обліку держава мінімізує людський фактор, роблячи виконання обов'язку невідворотним. Сьогодні ми розберемо архітектуру цих змін від імперативного військового збору для ФОПів до нових правил гри на ринку праці та активів. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це шістдесят перший епізод юридичного подкасту, перший у дві тисячі двадцять шостому році. Перш ніж заглибитися в конкретні норми, окреслимо контекст правозастосування. Звісно, підвищення соціальних стандартів – це насамперед реакція держави на інфляцію, необхідний економічний крок для підтримки купівельної спроможності. Проте ми, юристи, бачимо зворотній бік медалі. У нашій законодавчій конструкції ці показники виконують роль фіскального мультиплікатора. Саме це ми спостерігаємо з першого січня. Зростання мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму працює як тригер ланцюгової реакції. Це не лише про підвищення доходів громадян, а й про автоматичне збільшення податкового навантаження, штрафів та адміністративних зборів. Держава балансує. Підтримуючи громадян, вона синхронно збільшує базову вартість ведення бізнесу та ціну правопорушень. Другий аспект контексту – правова невизначеність, яка вирішується ледь не в останню ніч. Ситуація з посттерміналами для першої групи ФОП яскраво демонструє – бізнес має бути готовим до миттєвої реакції на постанови Кабміну, які можуть де-юре змінювати вимоги закону або відтерміновувати їх дію буквально за добу до набрання чинності. Перейдемо до цифр, які мають юридичне значення. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року мінімальна заробітна плата встановлена на рівні вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, у погодинному розмірі п'ятдесят дві гривні. Прожитковий мінімум для працездатних осіб зафіксовано на рівні три тисячі триста двадцять вісім гривень. Для правника ці цифри важливі не самі по собі, а як база для нарахування податкових зобов'язань суб'єктів господарювання.
Розглянемо, як це впливає на спрощену систему оподаткування. Для ФОП першої групи єдиний податок прив'язаний до прожиткового мінімуму і становить до триста тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Для другої групи прив'язка до мінімалки, що дає нам суму єдиного податку у одну тисячу сімсот двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Але це лише верхівка айсберга. Ключова новела дві тисячі двадцять шостого року – це зміна природи військового збору для спрощенців. Якщо раніше певні категорії могли трактувати це зобов'язання варіативно, то зараз норма сформульована імперативно. ФОПи першої, другої та четвертої груп сплачують фіксовану суму вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок щомісяця. Зверніть увагу, це зобов'язання не залежить від наявності доходу чи факту ведення діяльності. Поки ви у статусі суб'єкта підприємницької діяльності, ви боржник держави на цю суму. Для третьої групи ситуація більш ліберальна – один відсоток від доходу. Тут діє принцип пропорційності – немає доходу, немає податку. Сумарно для ФОП другої групи місячний платіж державі наближається до чотирьох з половиною тисяч гривень. Це та щомісячна ціна входу в легальний бізнес, яку законодавець встановив на цей рік. Щодо проблеми посттерміналів та ер ер о. Окремо зупинимось на колізії, яка тримала в напрузі малий бізнес. Вимога постанови Кабінету міністрів України вісімсот дев'яносто чотири щодо обов'язкової наявності платіжних терміналів для ФОП першої групи з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Юридично ситуація вирішилася двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року прийняттям постанови сімнадцять шістдесят вісім. Вимогу відтерміновано до завершення воєнного стану та ще на три місяці після нього. Тут важливо розмежувати поняття. Наявність посттерміналу – це питання банківського еквайрингу, а наявність ер ер о, тобто касового апарату, це питання фіскалізації. Відтермінування терміналів не скасовує чинних норм податкового кодексу щодо ер ер о, але нагадую, що для першої групи ер ер о залишається добровільним. Тобто на дві тисячі двадцять шостий рік спрощенці першої групи знаходяться у відносній зоні безпеки щодо технічного забезпечення торгівлі. Рухаємось далі. Трудове право. Держава продовжує політику детінізації методом батога, хоча й залишає важливий пиріг на період воєнного стану. Штрафні санкції, прив'язані до мінімалки, досягли критичних значень. Фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору у дві тисячі двадцять шостому році коштує роботодавцю вісімдесят шість тисяч чотириста сімдесят гривень за перше порушення і двісті п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста десять гривень за повторне. Але тут є критично важливий нюанс воєнного часу.
Закон двадцять один тридцять шість наразі діє як рятівне коло для бізнесу. Він передбачає, що у разі виконання припису Держпраці про усунення порушень у встановлений строк штрафи згідно зі статтею двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю не застосовуються. Тобто, якщо інспектор виявив тіньового працівника, він дає вам шанс на його офіційне оформлення. Зробили це вчасно, штрафу немає. Це суттєво змінює парадигму з суто каральної на превентивну. Однак не варто зловживати цією нормою. По-перше, вона не стосується штрафу за недопуск інспектора до перевірки, який становить понад сто тридцять вісім тисяч гривень. По-друге, це працює лише за умови повного виконання вимог інспектора. Економічна логіка залишається незмінною. Ризик банкрутства від одного лише штрафу за недопуск чи повторне порушення перевищує вигоду від економії на податках. Але тут варто зупинитися і проаналізувати правову коректність та реальні наслідки такої шокової терапії. Чи дійсно метод батога є панацеєю? З точки зору загальної теорії права, санкція має бути не лише суворою, а й співмірною порушенню. Штраф у чверть мільйона гривень для мікробізнесу фактично є смертним вироком, що часто призводить не до легалізації робочого місця, а до ліквідації самого суб'єкта господарювання. Ми опиняємося в ситуації, коли високий поріг відповідальності виконує функцію жорсткого фільтра. На ринку залишаються лише ті, хто здатен нести повне податкове навантаження або має ресурс для кваліфікованого юридичного захисту. Тож, відповідаючи на питання, чи допомагає цей підхід, зазначу, він безумовно підвищує правову дисципліну через страх, але стратегічно він підвищує вартість входу в бізнес і фактично знищує право на помилку для підприємця-початківця. Не менш важливим є блок змін у сфері військового обліку. дві тисячі двадцять шостий рік ознаменувався впровадженням повноцінної цифрової процедури взяття на облік юнаків, яким виповнюється сімнадцять років. Нормативна новела дозволяє дистанційну ідентифікацію через Резерв Плюс або Дію без фізичного проходження В Л К. Це адміністративна процедура реєстрації. Однак санкція за ігнорування цієї вимоги – штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Ми спостерігаємо трансформацію застосунку Резерв Плюс. З інформаційного довідника він перетворюється на елемент системи примусового виконання. Функціонал відображення штрафів та автоматизація продовження відстрочок через реєстр оберіг свідчить про те, що держава має намір автоматизувати процес притягнення до відповідальності. Правозастосування стає безконтактним.
Власникам електрокарів варто знати, податковий рай закінчився. Відновлення П Д В у розмірі двадцять відсотків при імпорті електромобілів – це доконаний факт. Законодавець вирівнює умови оподаткування, що неминуче вплине на вартість угод купівлі-продажу на первинному ринку. Також зверніть увагу на зміну в медичному праві, що стосується водіїв. Перехід на електронну форму довідки нуль вісімдесят три дріб О з внесенням даних в електронну систему охорони здоров'я унеможливлює видачу документів заднім числом або без присутності особи. Будь-яка така спроба тепер залишатиме цифровий слід, що є доказовою базою для кримінального провадження за підробку документів. І ще одна тема, яку я як практик не можу оминути мовчанкою. Це вже більше не чутки. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство фінансів опублікувало законопроєкт, який вводить обов'язкову сплату П Д В для ФОПів. Набуття чинності планується не раніше першого січня дві тисячі двадцять сьомого року, але розуміти загрозу ми маємо вже зараз. Мінфін декларує це як боротьбу з агресивною оптимізацією та виконання маяків ем ве еф. Та таке обґрунтування виглядає як маячня, заборона авто, щоб уникати Д Т П, заборона літака для уникнення авіакатастроф. Законопроєкт встановлює критично низький поріг для обов'язкової реєстрації платником П Д В – один мільйон гривень на рік. Це приблизно вісімдесят три тисячі гривень на місяць. Друзі, вдумайтесь, це не про великих оптимізаторів, це про звичайну кав'ярню, сімейну перукарню чи ай ті-спеціаліста рівня middle. Якщо законопроект ухвалять у такому вигляді, то для третьої групи ставка п'ять відсотків діятиме лише до межі в один мільйон. Перетнули, автоматично переходите на ставку три відсотки плюс двадцять відсотків П Д В. Для першої та другої груп, якщо дохід перевищує мільйон, ви теж стаєте платниками П Д В, хоча і залишаєтесь на єдиному податку. Чому ми можемо називати це інституційною пасткою? Бо П Д В – це не лише двадцять відсотків додаткових витрат, це перехід на типову форму обліку, це щомісячна звітність і, найстрашніше, щоденна робота з податковими накладними. Хтось хоче загнати сотні тисяч мікропідприємців у систему моніторингу ризиків, де блокування накладної відбувається в автоматичному режимі. Для великого холдингу це рутина, для ФОПа, який сам собі бухгалтер, це заблокована накладна, це зупинка бізнесу. Тому аргумент про рівні умови тут юридично неспроможний. Не можна накладати однаковий адміністративний тягар на завод і на баристу підприємця. Ця ініціатива під гаслом євроінтеграції ризикує створити адміністративний колапс для малого бізнесу у дві тисячі двадцять сьомому році. І дві тисячі двадцять шостий рік ми маємо використати для фахової дискусії та захисту поточної моделі спрощеної системи.
Щоб не завершувати аналітику виключно на фіскальному тиску, маю відзначити і позитивну новелу дві тисячі двадцять шостого року в сфері соціального забезпечення. Держава запускає програму «Національний чекап сорок плюс». З правової точки зору, це реалізація конституційного права на охорону здоров'я через механізм цільового фінансування. Як це працює юридично? Кожен громадянин України, якому виповнилося сорок років, набуває суб'єктивне право на отримання медичних послуг на суму дві тисячі гривень. Це не живі гроші на картку, це цільовий ваучер, механізм реалізації повністю цифровий. Після дня народження у застосунку «Дія» надходить сповіщення про нарахування сертифіката. Його можна використати для оплати конкретного переліку діагностичних процедур, аналізи на цукор, холестерин, Е К Г, онкоскринінг. Це важливий прецедент. Держава вперше системно інвестує не в лікування запущених хвороб, а в їх превенцію. І для нас, платників податків, це сигнал. Кошти, які ми сплачуємо у вигляді того ж військового збору чи податків на споживання, частково повертаються нам у вигляді гарантованих послуг. Раджу скористатись цим правом, адже в правовій державі пасивність громадянина часто призводить до втрати можливостей. Підсумовуючи, переведемо аналітику в площину конкретних дій. Що робити вже завтра? Щодо взаємодії з держпраці, змініть підхід. Втеча коштує дорожче за діалог. Штраф за недопуск інспектора є безумовним і не скасовується навіть під час війни. Натомість штраф за неоформленого працівника під час воєнного стану можна скасувати, якщо виконати припис і офіційно оформити людину. Тому стратегія страуса у дві тисячі двадцять шостому році юридично збиткова. Якщо перевірка прийшла, відкривайте двері, отримуйте припис і виправляйте помилки. Це ваш легальний другий шанс. По-друге, проактивна підготовка до П Д В-цензу та громадянська позиція. Не чекайте дві тисячі двадцять сьомого року. Якщо ваш річний оборот наближається до одного мільйона гривень, сприймайте це як сигнал до дії вже сьогодні. Проведіть фінансове моделювання, додайте до своїх витрат вартість бухгалтерського аутсорсингу та двадцять відсотків податку. Якщо ваша маржинальність цього не витримує, у вас є дві тисячі двадцять шостий рік для легальної реструктуризації. Це може бути розділення напрямків бізнесу, наприклад, торгівля й послуги між різними суб'єктами, але виключно за наявності реальної ділової мети. Однак є річ важливіша за оптимізацію – це суспільний спротив. дві тисячі двадцять шостий рік має стати роком категоричного суспільного заперечення цієї ініціативи. Бізнес-спільнота повинна чітко артикулювати законодавцю. Примусова педивізація мікробізнесу – це червона лінія. Її перетин не наповнить бюджет, а зажене економіку в тінь. Використовуйте громадські обговорення та профільні асоціації, щоб захистити своє право на спрощену систему. Пасивність сьогодні – це можлива втрата бізнесу вже завтра. По-третє, цифрова гігієна активів. Ваш профіль у реєстрах – це ваша майнова безпека. Регулярний моніторинг Резерв Плюс та електронного кабінету платника має стати регулярною звичкою. Пам'ятайте, держава перейшла на повідомчий принцип у цифрі. Незнання про наявність штрафу чи виконавчого провадження не врятує ваші рахунки від автоматичного арешту. І четверте – фіскальний прагматизм. Сприймайте податки як інвестицію, де це можливо. Вимагайте від держави виконання її частини угоди. Програма «Національний чекап сорок плюс» – це ваш дивіденд від сплачених податків. Заберіть його. Це принцип розумного споживання державних послуг. Резюмуючи, ми входимо в епоху цифрової невідворотності. У дві тисячі двадцять шостому році держава бачить усе, і стара тактика не попастися більше не працює. Єдиний шлях виживання – це фахова гра за правилами. Але гра за правилами не означає мовчазну згоду. Якщо правило, як у випадку з П Д В, загрожує існуванню малого бізнесу, їх треба змінювати через публічний тиск, доки вони не стали законом. Тож ваша стратегія на цей рік – повна легалізація активів, цифрова пильність у реєстрах та жорстка громадянська позиція там, де порушуються ваші інтереси. Право належить тим, хто за нього бореться, а не тим, хто пасивно чекає.
Ваш юрист ЮА – це команда кваліфікованих фахівців, що бездоганно захистить інтереси вашого бізнесу та забезпечить вирішення ваших особистих юридичних питань. Юристи, адвокати, бухгалтери та нотаріуси. Ваш юрист ЮА.